Всім привіт! В цьому відео я розкажу, як пересадити авокадо у ґрунт.
Грунт.
По-перше, слід знати, що авокадо висаджують у ґрунт, коли у нього є вже мінімум два корінця. Як ми бачимо, у мого авокадо один, два, ну, значно більше, ніж два корінця, і видно, що авокадо я вже перетримав. Його можна було садити і раніше. Висаджувати авокадо я буду у більший стакан, ніж у якому він був. Тепер нам потрібно достати всі зубочистки, до речі, одна вже відлетіла на цьому кадрі. Остальні прийшлося доставати руками. Не сказати, що достаються вони дуже тяжко. А ось так виглядає моє авокадо зараз. До речі, у відео з авокадо я розказував, що доставати кісточку потрібно акуратно, але все одно я трішки її поранив, як ми можемо замітити.
До
Ґрунт можете вибрати, який вам більше до душі. Я кладу свій вибір на більш легкі ґрунти на основі торфу.
Ч. Т.
Далі я поставив кісточку авокадо у стакан. Після чого, притримуючи зверху, я почав засипати землею. Постарайтеся максимально не пошкодити коріння, коли будете садити. До речі, підписники мого телеграм-каналу швидше знали, що вийде нове відео. Тому підписуйся на телеграм та мій інстаграм, там теж багато цікавого. Я наповнюю горшок землею до самого верху. Після чого її треба обережно утрамбувати. Щоб садити авокадо правильно, садіть його таким образом, щоб половина кісточки виглядала на поверхню. По-інакшому вона просто згниє, а за нею згниє і сама рослина авокадо. Далі авокадо потрібно підлити, бо без вологи воно не зможе рости. Краще підливати тою водою, у якій стояла кісточка. Зараз розкажу чому. У воді коріння виділяє спеціальну речовину, яка допомагає корінню рости.
У.
Так корнева система швидше приживеться. Якщо вам не хватило того стакана, у якому стояло авокадо, то підлийте ще просто відстояною водою. Ну а так виглядає авокадо зараз. До речі, у нього вже є невеликий паросток, з якого відкриються нові листи. А ссылки на Телеграм та Інстаграм будуть в описі. Через деякий час ваше авокадо буде виглядати приблизно так. Ну а у мене все. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.